Привіт! Раптом ви надумали взятися за таку складну справу, як написання роману. Головне в цій справі процес, звичайно, тому що результату кінцевого насправді досягають не всі, бо кінцевий результат – це не остання крапка у творі. Кінцевий результат – це видана книжка, це такий томик, який ви приходите ставити на поличку, всі вас просять автограф, і ви кожного вечора чи кожного ранку милуєтеся на своїй поличці своїми книжками. До цього треба ще дійти, це насправді досить марудний шлях. А більш цікавий шлях – це вигадування світів, вигадування друзів, вигадування персонажів і втручання свого життя у зовсім новий світ, який ви прописуєте. Для цього треба, звичайно, набратися дуже багато сміливості у тому, щоб перебрехати те, що навколо вас. Тому що брехня – це найкращий спосіб написати класну книжку. Тому моя найперша порада – ніколи не зупиняйте себе у фантазії, яку дехто потім скаже брехнею або провокацією. Якщо ви раптом будете писати про своїх друзів, візьмете когось за приклад і додасте трішки від себе. Головне написати так і прибрехати, щоб ніхто не пізнав ваших друзів, бо потім це перетвориться із літератури, до якої ви прагнете, на якісь плітки там чи псування стосунків із близькими. І друга порада від мене, як від людини, яка також пише, коли у вас раптом виникло посеред обіду, чи посеред лекції, чи посеред уроку якась прикольна думка, яку ви хочете записати, обов'язково писати її треба одразу. Є два варіанти. Ви включаєте диктофон на телефоні і швиденько, тихенько надиктовуєте, а друга – пишете собі шпаргалку і заводите спеціальний пакетик для таких шпаргалок. Потім ви виструнчуєте їх у певну послідовність, і це буде чудовою структурою для вашого письма. Ну, бажаю успіху!